Президент приїжджав в Сумську область, він зустрічався з військовими і зустрічався з керівниками громад. В тому числі на цій зустрічі я був. Він оптимістично настроєний, він цілий ряд питань поставив перед нами. Багато було питань від керівників громад. І така загальна дискусія дала можливість відпрацювати, як буде жити прикордоння. У прикордонні надзвичайно складно сьогодні, і особливо на Сумщині складно. І тому готується окремий закон, або це буде постанова Кабінету міністрів, де буде розглянуто цілий ряд питань підтримки життя в прикордонні. В тому числі я задавав питання про те, що в прикордонні сьогодні діти всій Україні харчуються з перших по четвертих класів, а старші класи не завжди знаходяться фінансовий ресурс у батьків, щоб якусь булочку купити чи що-небудь дати дитині. Війна, складно, переселенців багато і таке інше. І це сконцентровано більше в прикордонні. Тому я президента попросив розглянути питання харчування дітей всіх, не тільки перших, четвертих, а всіх класів. Він пообіцяв порозмовляти з партнерами. Цілий ряд питань, які задавалися, їх допомагають вирішувати європейські партнери. В тому числі виникало питання і по здачі екзамену. Адже в прикордонні складніше дітям здати екзамени. Підсумки робляться одинакові. Тому пообіцяли якусь преференцію розглянути для тої молоді, яка живе в прикордонні. В тому числі я ставив питання про роботу бізнесу, тому що їм теж складно, про страхування майна підприємств. Тому що якщо пошкоджено майно приватної особи, квартира, то в дію і відповідна програма діє. Але якщо це магазин, якщо це підприємство, якщо це майстерня, ніяких дій не працює. Тому звернули увагу президента, що особливу умову прикордонні і по страхуванню, і по допомозі після ушкоджень ворогом майна, в тому числі і автомобілів. Тут теж автомобілі ж не страхуються, люди втрачають автомобілі і ніяким чином не можна їм допомогти. Активні були цілий ряд керівників громад. І я дякую президенту за допомогу в енергетичному обладнанні. Особисто він допоміг нам вирішити окреме питання. Приємно, що це загальна робота і Офісу президента, і голови обласної адміністрації, голів громад. От таке розуміння, що треба на прикордонні допомагати людям виживати. І розглядався комплексний план просторового розвитку на цій зустрічі. Тобто ціла серія питань, які будемо розраховувати, що дасть можливість укріпити громади на прикордонні і дати краще їм життя в тих можливих умовах війни, яка є сьогодні.